Колишня зірка України співає оди Путіну. Я в Росії заново роділа. І ділиться своїми страхами. Кого найбільше боїться? Образ, Героїчний образ Бендери Убрати навсіх із наступних поколінь. Зрадниця Таїсія Поволій шокує новими заявами з боліт. Мені кажуть слава Україні. И я розумію, що я ніколи не відвічу. Путіністка та запроданка Таїся Повалій у минулому золотий голос України, а нині посіпака Кремля. Як вчергово зашпарилася Повалій, розкажу вам, я Олена Ковальова. Вона була всенародною улюбленицею, зіркою української сцени та відомою співачкою. А потім зрадила Україну, перейшла на бік ворога. Її заяви шокують, а декуди лякають. Що ж такого не говорила Повалій у свіжому інтерв'ю пропагандистам? Зрадниця затягнула про дружбу народів та нечисть в українській владі. Жінка заявила, народи РФ та України посварилися через Степана Бандеру, не через те, що понад 10 років українці захищають свої території від ворожих рук, не через те, що Росія спокон віків намагається захопити нашу країну. Україну, а саме через лідера організації українських націоналістів Степана Бандеру. Вона впевнена, саме влада України зліпила образ героя. Український народ треба було пасою з русскими. Розказати, що ми різні люди, що руски плохі. В інтерв'ю по валі звернулася і до колишніх земляків. Пропагандистка повторила кремлівські наративи, закликала до прозріння. Люди, просипайтесь. Знайте. Історія совершенно Прозрівайте. Ба більше путіністка навіть залишила послання для президента України Володимира Зеленського. Я би йому сказала: іграй в кіно, грай на сцені. Це не твоє. Ну, він би не послухав, звісно. А вже ж це на всі заяви потяністки. Повалі знову просувала проспропаганду. Ми будемо дружить. У мріях артистки воз'єднання та дружба між так званими братськими народами. Певно, повалі забула той факт, що саме від рук росіян щодня гинуть українці на фронті. Та в тилу, але співачку це аж ніяк не хвилює. Для неї головне, щоб українці отямились не зазомбовані росіяни, а саме українці до слова, схоже, Степан Бандера один найзапекліших ворогів не тільки для РФ, але й для Таїсі Повалі. Адже за словами жінки, його героїчний образ треба знищити. Ми будемо дружити, ми будемо жити в місті, тому що ми один народ, у нас одна віра, і нам придеться очень много сил витратити, влажити. Чтобы люди прозрели. Я надеюсь, что нам, у нас получится у нас получится этот образ, героический образ Бендеры убрать навсегда из следующих поколений. Українців не забувала повалі про свою тяжку долю на батьківщині. Так співачка пригадала 2014 рік та замах на її життя. Тож на думку Запроданка намагався її вбити. Ніхто інший, як третій президент України Віктор Ющенко, повалі впевнена, він доклав усіх зусиль, щоб артистка зникла з української сцени. Натомість президента втікача Віктора Януковича повалі у ході бесіди розхвалювала щосили. Жінка раділа, що в 2010-му його обрали президентом. 2010-му году Віктор Фьод Юнукович став кандидатом у президенти України. І Віктор Фьоточ предложив мені стати його довіреним лицом. Я, звісно, согласилась, і коли він кає звісно, щастя моєму не було пределу. Путінську методичку відпрацювала ще в інтерв'ю Таїсія Повалій заявила про цькування та переслідування з боку українців. Жінка поскаржилася, як важко їй було жити, і відповідати на гасло Слава Україні. Мені кажуть Слава Україні. Я розумію, що я никогда не отвечу і що обратно дороги мене немає. але тепер у зрадниці все добре, вона вдома. Поплічниця Путіна благодарить Росію за життя, і співачку аж ніяк не хвилює, що її теперішній дом це країва, яка стирає з лиця землі її батьківщину, там, де вона народилася, де вона побудувала свою зіркову кар'єру, де вона жила і була всенародною улюбленицею. Тепер ж Повалій – це типова російська пропагандистка. Росія кажи. Мне в награду дана. И я поняла, да? Это про меня. А я благодарю Россию за все, що я сейчас имею, за те, що я могу выходить на сцену, за то що я снимаюсь, за то что я пою. Але, попри всі цинічні заяви, Повалій мріє виступити на українській сцені. Зрадниця, яка отримала паспорт РФ та стала громадянкою країни, агресорки, впевнена, в рідній країні її приймуть назад. За словами співачки, українці прийдуть на її концерт та послухають російськомовні хіти Таїсі Повалій. Пропагандистка емари тим, що публіка досі на неї чекає. Конечно же, я мечтаю выступить на главной сцене Украины. Я служила этой сцене много лет, верой и правдой. Я думаю, что это будет, может быть, не скоро, а может и скоро. Та подібні висловлювання путіністки не дивують. Вона давно відхрестилася від свого українського коріння. Ще у 2014 році, коли в Україні відбувалася Революція Гідності, звивачка їздила на болота з концертами, а після окупації Криму розважала Росіян у Ялті. Нагадаю, у 2012 році жінка болотувалася до Верховної Ради України від партії регіонів. А вже за два роки повалій показала істинне обличчя. Остаточно в РФ, мабуть, щоб бути ближче до улюбленого президента Януковича. Після початку повномасштабного вторгнення поза. Ця артистка не змінилася. Припанистка живе у Росії та відкрито підтримує війну проти України. За це у жовтні 2022-го колишню зірку внесли до санкційного списку. А восени минулого року майно зрадниці конфіскували на користь держави. Таїся повалі зробила вибір. Вона зрадила Україну, зібрала валізи і поїхала Москви. Чому дан воза Росія? До Москви! Відтоді зрадниця вважає Росію своїм домом та їздить з гастролями на окупованій території. Як вважаєте ви, чому повалі так пригрілася до Москви? Продалася за чималі гроші чи тут інше особисті переконання? Діліться думками у коментарях. Яблуко від яблуні недалеко падає. Син зрадниці Денис Повалій спочатку засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну, але з часом і сам став сіяти зраду. У лютому 2022-го у своїх соцмережах він благав про закриття неба за кілька місяців. Висміє виступ своєї матері до дня перемоги. Тоді син путіністки заявив, що живе окремо і не відповідає за її дії. Тім пізніше його риторика змінилася. Влітку минулого року у своєму інстаграм чоловік поширив допис російського медіа. Денис повалів усміював мобілізацію в Україні. Чоловік коментував і смерть військовослужбовиці Шури Ялти Рязанцевої. Мовляв, у смертях українця вина не Росія, а їхні бажання та українська влада. Син таїсі Повалій почав так само поширювати кремлівські наративи. В Інстаграм чоловік виставив допис, у якому поширив головний. Меседж російської пропаганди, мовляв, росіяни прийшли не просто так. Тож не дивно, що і свою матір, яка підтримала путінський режим, він як справжній син почав виправдовувати. Зокрема, він став на захист матері у жовтні минулого року, коли вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про конфіскацію активів зрадниці. А зараз Денис Повалій живе сім'єю в Іспанії, схоже, не надто переймається війною. Чоловік Повалій, музичний продюсер Ігор Ліхута, теж по той бік барикад. Як то кажуть, публічних заяв щодо війни, яку розв'язала РФ, Ліхута не. Робив тім його позиція і так зрозуміла. Зрадники живуть на Росії, заробляють криваві російські рублі та танцюють під утку Кремля. Колишня народна артистка України а нині поплічниця Путіна, яка перетворилася на затяту пропагандистку. Таїсія Поволів Чергова пробила дно. Як до зрадниці ставитися ви? Як реагуєте на її заяви? Напишіть нам у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі.